Доброго дня! Сьогодні отримали знову посилку від Agro-Market. Ось дуже гарно запакована, як завжди, надійно. І отримали сьогодні наступне. Значить, отримали сухоцвіти, мінеральне добриво двох видів, зав'язь і зростання плодів, інсектицид, зелений щит з біостимулятором, диня, цибуля порей, селера, целозія, диня капучино, цибуля батун, петрушка коренева, селера яблучна, цибуля на вагу зелене пірячко, Токіо, цибуля голландська сіянка пів кілограма. Далі цибуля голландська сіянка, не голландська, а арбажейка Штутгарт і акебія. Ну, дивимося. Цибуля одна, друга. Далі сухоцвіти наші пішли із насіння все повністю. Далі добриво в окремому пакетику. Ось є зелений ще для винограду. Це у нас пішло плантатор 2 для зав'язі і одне для зав'язування насіння зростання. І наша шоколадна ліана. Ой, яка вона довга. Також саджанець гарний. Ну, ще на ньому зеленого нічого немає. Ось це все. До наступних зустрічей.